Хотілося б зачитати про Янгола Господнього, який йшов, так і називається «Йшов янгол Господній стежками людськими». Йшов янгол Господній стежками людськими, і очі його наливались слізьми. Чом в світі любові усі є чужими? Чому не цінуємо дане нам ми? Йшов янгол Господній стежками людськими, стежками розпусти, неволі й гріха. Як, думав, могли люди стати такими, як їх, як їх, якщо їх плекала Господня рука? Йшов янгол Господній стежками людськими, стежками гріховними він простував. Він дихав не киснем, а парами брудними, і дорогою, і дорогою душі людські відкривав. У когось страждання і розпач він бачив, у когось суцільну гріховність думок. Почув Господь, як ангел у тиш, у тиші плаче, і зробив йому назустріч спішно крок. Що сталося, слуго мій? Що тебе турбує? Яка важка ноша на крилах твоїх? То серце моє у відчаї сумує, коли бачу рабами я дітей твоїх. За що їх караєш? За що така плата? Розгублено янгол у батька спитав, бо у кожного за гріхи, за гріхи своя розплата, і кожен свою стежку обирав. І мало з дітей моїх прийшло до мене, а більшість обрали стежину гріха. Не діє на них більше благодать неба, і немає більш влади моя їм рука. І тягота грішності в них за плечима, і гірку відплату їх платить душа. Все зрозумів янгол сумними очима, бо, бо кожного правда вабить чужа. Цей янгол ще досі манівцями бродить, його ти впізнаєш, як зустрінеш десь. Щоразу він крила об терен все колить, шукає чистоту вільних сердець.